Вітаю, друзі! В цьому відео хочу розповісти про свої улюблені сорти кабачка, який плодоносить з самого початку, ось до <laughs> це жовтень вже останній кабачок я зірвала. От, дивіться, саджала я його в ось таку бочку. Ще в травні робила міні-тепличку, я вставлю відео. Це кабачок ранньостиглий. Ось такий прекрасний сорт, називається аеронавт. Щоб він плодоносив так довго, що потрібно робити? Вчасно збирати кабачки, не давати, щоб за насіння там закладувалося, тоді він дає інші, інші, інші. І в кінці осені я вже залишала великі, десь вони доростають до трьох-чотирьох кілограмів, і я їх потім зберігаю цілу зиму в коридорчику на підлозі, вони лежать до весни. Добре з них робиться, вони тоді не такі водянисті, з них гарно робляться і оладки кабачкові, і додаю в рагу, і всюди. Е, прекрасний, уявіть, з червня по жовтень. І ось ще е, останній ще маленький він закладував, вже з'їли слимаки. А потім я оце все тако беру, його бадилля, і сюди ж в бочечку, і воно цілу зиму е, перегниває там. І кожну, кожну, кожен травень знову я роблю і сюди саджаю кабачок, цей самий.
Так, ночі холодні, тому кабачок саджаю в міні-парничок, бочка, тепличка, був накритий, приготовлена земля, тут сіно. Зараз я його всажу сюди, ось сюди пролью, поставлю дужки і накрию агроволокном. І ось така буде поживна міні-тепличка для кабачка. Садила, поставила дужки склопластикові, є відео у мене на каналі. Агроволокно в два слої, тому що земля, я не знаю, земля холодна, я не знаю, чи він виживе. І чи в таку землю зараз саджати, це, ну, звісно, що я ще не буду. Це я так на пробу подивилася. По-перше, тут же ж, ну, приподнята грядка. Ну, вкрию, подивимося, як буде.
Так, і ще один кабачок цукіні матрос. Цей, цих два кущі я саджала наприкінці липня. Ось, не дивуйтесь, що тут багато зілля, я його і навіть спеціально не прибирала. Бо коли були, от дивіться, були приморозки, хоч були приморозки, але інше листя нормальне, і він до сих пір мене дає плоди. Дивіться, сьогодні вже, яке там дванадцяте жовтня. От, і ще ось, дивіться, ось і ось. Молодесенькі кабачки. Е, вони дуже гарно їх просто жарити. Тому що шкірочка тонка, м'якоть, щільна, ніжна і гарного смаку. Чому його посадила так пізно? Бо він стійкий до хвороб і холодостійкий, високоврожайний. Він не росте великий, нуль сім — один і три кілограма. Ось кущовий тип. Ось такі дуже гарні. У мене два види кабачків. Ну, цей пишеться кабачок цукіні середньоранній, а той аеронавт ранній е, кабачок. Ось, е, дивіться, е, два сорти, які можна вирощувати від, скажімо так, травня по жовтень. Ось ці плоди я вже забираю. І дійсно я жарила, ну, шкірка настільки тонесенька, потім перекладуєш часничком і спеціями. І ось, якщо слимаки не з'їдять, іще буде. Ось такі прекрасні сорти. До зустрічі в нових відео.